Сесійна зала міської ради, виконуючий обов'язки міського голови Чернігова Олександр Ломако та начальник міської військової адміністрації Дмитро Брижинський сідають поряд.
На сесію запрошені начальник міської військової адміністрації Брижинський Дмитро Володимирович.
На позачергову сесію прийшли 29 депутатів. Кворум зібрали. Перед початком голосування за порядок денний вислухали Дмитра Брижинського.
В минулому році керував обороною міста Чернігова, тому всі проблемні питання, ролі місця кожного в обороні міста я знаю дуже добре, хто, де, як і коли здійснював допомогу Збройним силам, територіальній обороні. Тому відносно цих питань ніхто не зможе ввести мене в оману.
Брижинський розповів про свої повноваження та функції міської військової адміністрації.
Я хочу заспокоїти всіх мешканців, керівників, депутатів. Мій напрямок діяльності – це суто безпека. Керівники комунальних підприємств, структурні підрозділи міської ради будуть працювати у звичному режимі після вивчення безпекового середовища, аудиту витрат на оборону, цивільний захист. Я надам пропозиції, які необхідно буде підтримати. Тому що в питаннях оборони краще мене в місті ніхто не орієнтується.
Після виступу Брижинський залишив сесійну залу.
До побачення.
Першим питанням в порядку денному депутати розглянули звернення міської ради до Верховної Ради України з приводу повноважень військової адміністрації. Ініціатором звернення став Олександр Ломако. За його словами, цей тиждень є пленарним у Верховній Раді, і нардепи можуть передати функції управління Черніговом міській військовій адміністрації.
Зазвичай в цій постанові два основні пункти. Перший пункт – це наділити керівника військової адміністрації функції міської ради, міського виконкому, міського голови, тобто це, по суті, в одній особі сконцентрувати всю владу в місті. І друге – це перекваліфікувати підлеглість комунальних підприємств, управлінь, апарату керівнику військової адміністрації. Це вже не пов'язано з безпекою, це пов'язано з життєдіяльністю міста, зверненням, в якому є головний меседж, що займатися життям і розвитком міста повинна обрана місцева влада, займатися її обороною призначена військова адміністрація.
Проти звернення до Верховної Ради виступив нині позафракційний, а в минулому депутат від ОПЗЖ Віталій Голець.
Багато рішень Чернігівського міськвиконкому скасовувалися судом як незаконні. Верховна Рада не має ці повноваження, і тому тиснути на Верховну Раду, як це було вже в попередніх зверненнях міської ради, ініційованих Вами. Це у цих обставинах є неприпустимим. Крім того, я хочу вам сказати, що ви, на жаль, не маєте допуску до державної таємниці і не володієте безпековою ситуацією. Ви, діючи в умовах реального конфлікту інтересів, підготували це звернення, тому що ви намагаєтесь зберегти себе у цьому тепленькому кріслі.
Депутат від партії «Слуга народу» Максим Черненок просив оголосити перерву для вивчення тексту звернення.
Отримали лише тільки от на початку сесії, є прохання об'явити перерву.
Ломако на цю пропозицію відповів так.
Я чудово все розумію, і всі чудово все розуміють. Всі розуміють, що відбувається, чому прийняті рішення, які прийняті про військову адміністрацію, рішення судів. І наше звернення сьогодні також, звичайно, носить політичний характер, і ваша заява так само. Тому я почув вашу пропозицію, я оголошу обов'язково перерву після того, як ми проголосуємо за це звернення.
Рішення міська рада прийняла. За проголосувало 22 депутати. Після цього Ломако назвав введення міської військової адміністрації наступом на місцеве самоврядування.
Я розумію, що підстав для припинення діяльності і скасування місцевого самоврядування в місті Чернігові немає, ні юридичних, ні моральних. Я розумію, що це рішення буде сприйнято негативно міжнародними партнерами як згортання демократії і як неповага до чернігівців.
Гордій Єрмак, Олександр Поліщук, Суспільне новини, Чернігів.